Volkswagen Golf, дві тисячі дев'ятий модельний рік випуску, дві тисячі восьмий календарний. З рідним пробігом сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Машина абсолютно в ідеальному стані, без жодних проблем та дефектів. Кузов весь в рідній фарбі, без єдиного фарбованого елементу. Ще раз наголошую, без єдиного фарбованого елементу, навіть бампера в рідній фарбі. Вікна всі рідні, в тому числі лобове дві тисячі восьмого року. Кузов рівненький, чистенький, без рижиків, ржавчин та всяких таких інших недоліків. Легкосплавні диски. Кузов хетчбек. Мотор один і шість M P I. Найнадійніший мотор, який ставився. Фактично ця машина найновіший гольф в кузові хетчбек з мотором один і шість M P I. Все, після дві тисячі восьмого його на хетчбек не ставили. Ще там на універсали якісь ставили. Але то таке. Машина в гарній комплектації. Є двохзонний клімат-контроль. Є всі склопідйомники. Показую. Шкіряний руль в ідеальному стані, не затертий, не зализаний, не перешитий. Вся машина, повторюю, повністю в оригіналі. В такому стані ручка. Кнопочки ніде нічого не затерті. Все просто у відмінному стані. Ніяких дефектів по машині, наголошую, немає. Все просто чудово. Є всі відмітки. Можна перевіряти сервісну історію по CarVertical або по будь-якому іншому. Тут рідний пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Дефектів немає, рижики, пороги, все ціленьке, живеньке. Ззаді таке враження, що тут взагалі ніхто не їздив. До речі, машина мала одного власника в Німеччині. Це була жінка, яка користувалась дуже акуратно. Уявіть, за скільки років не, не було жодного підфарбування, жодного дефекту, жодних проблем у людини з цією машиною не було. В такому стані багажник, просто в чудовому стані. Тут видно, що ніяких вантажів нічого не возилось. Запаска, видно, що жодного разу не ставилась. Домкрат, балонник, отвертка, все на місці. Це відмітки, він-код дубльований. Машина без пробігу по Україні, і це по ній відчувається. Ходова ідеальна, м'ягенька, без жодних проблем. Ціна такого автомобіля сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів.